Приїхав на дуатлон. Це таке змагання, коли ти спочатку пливеш в морі або де в басейні, або а потім біжиш. Ось сьогодні це буде проходити в нашій рідній, любій Одесі, на березі Чорного моря. Будемо плити
Скільки?
трикутником сімсот п'ятдесят метрів плити і п'ять кілометрів бігти по трасі здоров'я. Так що,
М.
Поки занято, сейчас, сейчас принесу.
так що, поки всі збираються, ми тут трошки спілкуємося.
Сейчас она доклеит и принесу.
А що це в тебе за клуб такий?
Це Run Club. Рідненьке таке. Це біговий клуб в Одесі. Трошки біжуть, трошки їдуть, трошки пливуть.
Тобто не суто біговий?
<laughs> Ні, більше, більше суто біговий. Це так. А плавання та велосипед це доповнює.
А, так, по інтересах, да?
Да, як кажуть, як це такий анекдот, як називається травмований бігун? Знаєш ти як?
Ні, я ж не бігу.
А, велосипедист.
<laughs> А ти.
Так що всім бажаю гарного а, настрою та гарного виступу.
Дякую. І тобі.
Вон край пирса высокий, который, ну, просто чтобы вам сильно в воду не залазить.
<laughs>
Це паліво. Паліво.
Що ви, пляжники?
Э, панамка, шлепки, шорты.
І костюм тритон.
Э, к погружению плотину готовы.
А, так ми зовсім пляжники.
Ты болельщик? Или как? Елена пловец, а ты болельщик?
Э, ну,
Или как?
А ти менеджер?
в принципе, да, я за это болею.
Менеджер або тренер. Катя, ти що тут? Будеш?
Я вболіваю.
Що там, плити, бігти, їхати?
Ні, ні, я тільки вболівати.
Приїхала підтримати?
Так.
Так. Готовий?
Я спати хочу.
Дуже?
Я до чого готовий? До тренування? Це ж тренування.
Просто звичайне тренування.
Так.
А що тут писало, що це змагання?
Ні, це...
Чи для деяких це змагання?
Дивись, бачиш, тут написано «Відкрите тренування».
Ніфіга собі, ви так тренуєтесь?
Так.
Ото ви крутий клуб. І що, ти готовий до тренування?
А ти думав? Звісно, я як піонер.
Навіть сонний? Ну ти молодець.
Бачиш, в мене такі красиві штані є. Такі прямо брендовані.
Так а це що, це пампер чи комбез там?
Це комбез.
Комбезик, комбезик. А, крутий. Так, що ти?
А я сьогодні волонтерю.
Перший раз?
<laughs> Так що так.
А, допомагаєш, ну теж треба.
Руцями вільними.
Ну, коли ж будеш приймати участь?
Познімати. Так, наступного разу.
Все, домовились, на відео є.
Бо ще, бо ще моря, моря ще боюсь.
А, ну нічого, навчимо.
Конечно, я просто...
Сьогодні.
Типа на плавки?
Вот, вот сейчас Лена тебе все покаже.
Ось можна взяти, якщо немає нічого номер, зараз просто одразу одяг і побігли.
Як ви її вдягаєте? Да. Да, прибігли, вдягнули, кросовки натягнули і побігли. Да, щоб... Я ще з наших ще слушнів.
Леночка, упаковываемся?
Да.
Спускайтесь направо и по деревянному мосту.
Чиз.
Що ви, волонтерики? Будете допомагати?
Нам дали еду.
О, зарплатня, нормально.
Да.
Працюємо за їжу.
Саме так.
Тритон, волон що? Волонтир, нічого собі.
Волонтер, а тут хоба. Оп.
Ага. Та взагалі тритон, тритон на стилі.
<laughs> Когда будет обувь Тритон?
Так вже є.
О? Є?
Да, вон як у Каті. Вон тритоночка.
Щоб один однаковий шлях був. Як же, як же на зустріч? Роз'яснився.
Все уже на шляпу надевать?
Так. Не, ни хера. У меня... Сюда же, я понял.
Понял, смотри, все просто. Там триатлон, где?
На фотку?
Вот, свимран.
Сказали, що я вам щось не розказав. Так, вітаємо вас на нашому відкритому тренуванні. Він складається з двох етапів. Це, це водний етап і це біговий етап. Водний етап у нас проходить в Чорному морі.
Я побою.
Так. І повертайтесь в зворотньому боці, вибігайте.
Номер забрати.
Номер п'ятдесят три. Здесь у нас каникулы можно садиться или нет?
Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Го! Опа, хто це такий? Хто це тут такий молодець, а? Давай, Льоха, красавчик. Тритон перший. Є. Другий пішов. Такий відрив нормальний. По третій не бачу. Теж наче тритон. Так, і поки що третім іде теж наш представник клубу Тритон.
Так, ну що, там четверте, п'яте місце, наче теж наші. Але треба йти вже на транзитну зону. Я! Льоха, ти пливеш швидше, ніж я бігаю.
Я ж старался.
Так, друге місце.
Спереди, сзади надо. Бля, не смог уцепиться. Зверь. Я ж специально, а я и не бегу.
Красавчик, давай. Давай, давай, добирай. У-у-у.
Леша уже пробежал там или нет?
Прикольно. Да.
А потом когда? Ко мне.
Все, Саня тут. Привіт. Привіт, яка гарна собачка. Ой-ой-ой. Там твій батя з собакою. Ага. Прийшов вболівати.
О, Стасик!
Так, перше місце. З дуже великим відривом. Так, ти п'ятірка, тобі далі.
Пятерочка, пожалуйста, дальше.
В боку пиздец.
Ха. Ну все, Євроспорт. Пряма трансляція. Перше місце. Йде на рекорд. Кіпчоге. Правильно, Кіпчоге? Кіпчоке? Кіпньогі?
Дима, давай.
Кіпшне. Там наче до глечика і потім розворот. В тебе дуже великий відрив, так що нормально. Але рекорд траси можна і поставити.
Ти що, другий?
Да. Номер отвалился.
А. Так, це друге місце. Так, по відчуттях десь секунд сорок, мабуть.
Шо?
Ну, від першого місця десь секунд сорок, я ж не знаю, приблизно.
Да хера.
Да?
А посмотрим.
Євроспорт, пряма трансляція. Україна вболіває за свого бігуна. Дмитро Нанакі, друге місце. Як це? Обладатель золотої медалі. <laughs> Срібний майстер з понтом. Так, наче на глечику розворот і назад.
Ага.
Давай, Дімон. Так, третє місце, представник нашого клубу Тритон Одеса. Ти від Нанакі десь у двадцяти секундах. А від Льохи я навіть не знаю, може хвилина вже.
Від Льохи я на десять років назад.
А, да? <laughs> Така відстань.
Чи вперед.
У нас пряма трансляція
У-у.
на Євроспорт. Україномовний Євроспорт. сорок п'ять тисяч вболівальників.
Фініш! Что ты даже не сомневалась?
Все мені сподобалось, окрім плавання. Е, перша відстань була до буйка, до першого така паніка була е, неймовірна. Не знаю чого, хоч і тренувався і все, не міг зібратися, а потім, коли поплили вже довгу е, дистанцію, то там вже було краще. Я нормалізувався, але все одно плавання, якщо підтягнути, то бачили б ви мене, мої, мої тільки п'ятки.
А що по бігу?
<laughs> По бігу я дуже багато займаюся бігом, і тому а, не було важко наздогнати а, хлопців.
Ти прям...
Бачив, що вдалеко, але не втрачав надії, тому що треба боротися до кінця. І ось так і вийшло. Наздогнав майже за десь метрів сімсот-вісімсот до фініша. А той, хто був попереду мене, і обігнав, і прийшов на фініш перший.
І що? Який час?
Я не знаю.
А який ти приблизно прибіг?
Думаю, що в своїй, на своїй дистанції третій. Після Олексія та, думаю, що Дмитра.
А своя дистанція тут ще було по віку? Чи просто відстань?
Е, ні, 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 я маю на увазі тільки відстань. Тільки відстань.
Ага.
Тобто спринт, так що довша, це моя. Фух.
Ну як взагалі відчуття? В принципі, готовий?
Ну круто, ну на останні, останні пару кілометрів на мене оцей хлопець мене доганяв, і вже я викладався на максимум, що він мене не добрав. І якраз там є в запасі якихось тридцять метрів, які я в нього виграв. Дуже круто, драйвово, трошки жаркенько, але літо, що робити?
У! Так, ну ось наш майже переможець дуже-дуже потужно плив, і потім його наздогнав дуже потужний спортсмен, да, саме бігун Дмитро Нанакі.
Бегун. Что так бывает? Один плывет, другой бежит.
<laughs>
А третий едет на велике, да, Димас?
Ну да. А коли втрьох, це вже чемпіон України як мінімум, да?
А ты уже это да.
А може і там і Європи.
Да-да-да.
Ну як тобі взагалі тренування, відкрите тренування?
Ой, шикарная водичка а, одесская, тепленькая, с таким а, мягеньким запашком лета, когда все скупались, ножки помыли, ручки помыли.
Угу.
Плюс волны. Нормально попил водички. Сейчас вот запиваю а, это все вот Карлсбергом нулевочкой, чтобы оно все как бы там промыло.
Угу.
И, в общем-то, все очень как бы классно.
Ну тобі сподобалось?
Да, было супер.
Ще трошечки треба попрацювати над бігом, мабуть, так?
Шикарно. Над бігом, да.
Трошечки. І все буде добре.
И все будет хорошо.
А зараз можна закінчити, допити і на тренування.
На велотренування.
На вело.
<laughs>
Ти немножко лучше.
Ну, я, видишь, на плавании все выдал, блядь.
Типа, что у Макса такой пот, что он разъедает все, блядь.
Ну що, кажи, розповідай, як там було?
А що? А що? Все було дуже весело. М.
Нагадую, що спонсор нашої прямої трансляції Карлсберг.
А. Так. Як там вони кажуть, мабуть, найкраще пиво в світі. Так, ну що, по відкритому тренуванню мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Е- заплив у морі сьогодні був прям взагалі супер-супер.
Mm.
А от на бігу я просів, я просів на бігу через те, що в мене випадає одне тренування бігове на тиждень. Через робочі справи.
А, тобто менше тренувався, ніж всі.
Так, так, на бігу я просів, і зараз я по чотири дванадцять бігу і вже помираю.
О, на чому справа.
Так що, ну таке. Але сподобалось.
Так, а який ти, в принципі, в заліку?
Я не знаю, я навіть не знаю, який.
У загальному, не знаєш?
Мене обігнало чотири особи, і я не знаю, який я біжав. Ну таке.
Ну це ж тренування, не змагання, да, таке.
For fun, так, чисто for fun.
С тобой практически, я чуть-чуть пораньше тебя буя коснулся.
Да, да, мы с тобой.
Ты вот так вот оттуда зашел.
А, круті окуляри, дівчина.
Ой, вообще, ну, вода кипит, и я такой, типа, я пойду где-то с бочку, <laughs> потому что, потому что что-то оно очень неудобно.
Мне казалось, что я почти последний, только Серега обогнал. Оказалось, там все.
Завершено. Я вважаю, що все пройшло більш-менш непогано, але ви там напишете мені свої думки в коментарях. Повидала Людмила. Дякую. Кулікова Катерина. І Сізова Алла.
Тримачі будуть.
І оруженосець нашого хронометриста Чернорук Максим.
Ура!
По одну фотку. А так, місце.
Міша, так що є?
Ніколенко Олексій, тридцять шість хвилин шістнадцять. І переможцем цієї категорії перше місце з результатом тридцять п'ять хвилин сорок дві секунди Нанакі Дмитро.
У него четыре четыре четырнадцать темп получился. четыре четырнадцать бежал. А, скорость? Темпом был. Победа. Перевірте його на допінг.
А так,
Дети, подвинулись. Перевірте його водіння.
Гальчук Артем, четверте місце. Щенко Сергій. Дем'яненко Богдан.